Коротко про ремонт в нашій 104-літній хаті мазанці. Показую, як було і стало спочатку у веранді. Так виглядав передпокій і те, що ми з нього зробили. Така була наша вітальня. І ось так вона виглядає зараз. Так виглядала дитяча кімната, а зараз вона виглядає ось так. А в нашій спальні раніше була просто комора, а зараз ось так. У ванній кімнаті була тимчасова кухня. Ну і так виглядала наша кухня. І ось так вона виглядає зараз.